В Івано-Франківську відкрили притулок для тих, хто страждає від фізичного чи морального насильства у сім'ї. Приміщення знаходиться у новому будинку. Його місто надало саме на ці потреби.
Ми виділили приміщення, також додали кошти для ремонту, також за субвенцію куплений автомобіль, який дуже необхідний був для саме цієї роботи. Ну, жінки, які попадають у кризові ситуації, тепер мають, ну, місце, де вони можуть перебути. Тут всі умови створені, і дуже добре, що ми це зробили.
У новому притулку було зроблено ремонт. Для дітей окремо облаштували дитячий простір. Для зручності малюків закупили дитячі ліжка.
Тут є, тут є приміщення кухні, де можна приготувати собі їжу, тут є кімнати, де є ліжка, де є ліжка, ліжка для дітей, а також є побутові прилади, такі як праска, як гладильна дошка, є телевізори. Будинок розрахований на десять ліжкомісць. Потрапити можна сюди тільки за відповідним скеруванням, які передбачені законом, суб'єктами, які надають соціальні відповідні послуги по протидії домашньому насильству.
Це скерування, пояснюють у департаменті соцполітики, отримати нескладно і попереджають, бігати з документами жертві, якій необхідна термінова допомога, не потрібно.
Скажімо, сьогодні позвонила, навіть сьогодні можуть, може бути екстрений якийсь випадок, тобто є, взяли скерування в той самий день, може бути на наступний день. Тобто тут не, ну, не стоїть питання, що в оформленні якихось документів, що воно там розтягується в часі. Ну, власне, тут якраз оперативність, напевно, найважливіша.
На потреби цього притулку, каже заступниця голови Івано-Франківської О В А Людмила Сірко, також виділено майже один мільйон сімсот тисяч гривень державної субвенції. Адже, зазначає чиновниця, проблема морального чи фізичного насильства на Прикарпатті загострилась.
Таких звернень вже є понад дві тисячі, і, звичайно, що ми бачимо, що потреба гостра є в відкритті таких притулків. По нашій Івано-Франківській області це є третій притулок цілодобового перебування. Тут особи можуть отримати як інформаційно-консультаційні послуги, також послуги юридичного характеру. Звичайно, що і правова допомога буде надаватися, але основне це є психологічна допомога і також обов'язково, якщо є потреба в медичному обстеженні, кожен такий притулок має домовленість і з медичним закладом, де може бути обстеження осіб, які цього будуть потребувати.